Що для вас буде гіршим: померти від битви з мавпою за банани або ж від вірусу, який зробить з тебе овоча? Для мене гіршим може бути лише те, що ти досі не підписаний на мій канал. Але що будеш робити ти в ситуації, коли світ почне тріщати по швах, а скажені мавпи, які ще й можуть розмовляти, будуть знищувати все на своєму шляху? Негайно бери свою улюблену їжу, вмощуйся зручніше і приготуйся дізнатись, чому ти навряд чи виживеш у світі планети мавп. Обіцяю, що буде цікаво, тому не забудь підписатись на канал, поставити лайк, натиснути на дзвіночок та поїхали. Усі неприємності в світі цього фільму почалися зі спроби розробити ліки, котрі допомогли б побороти хворобу Альцгеймера чи вікові ментальні порушення. Препарат пройшов тестування на мавпах із, скажімо так, змішаним успіхом. Примати стали демонструвати скачок в інтелектуальному розвитку, але одна із піддослідних самок почала проявляти агресію. Значить, про випробування ліків на людях ще не мало й бути мови. Адже так? Проте Вільяма Родмана, головного розробника вірусу, підтискав час, бо він боявся втратити свого батька, тому підпільно спробував вилікувати його цим препаратом. Результат спершу був приголомшливим. На наступний же ранок батя почав шпарить на роялі не гірше, ніж Бетховен.
Ніхуя собі, блядь.
Розумові здібності Чарльза Родмана не лише повернулися, а ще й покращились в порівнянні з тим, яким він був до Альцгеймера. У той же час і мавпи, які піддались випробуванням, проявляли різкий стрибок в інтелектуальному розвитку. Вони навчились добре грати в шахи, також пізнавали урок малювання, освоювали жестову мову і вчились розуміти людську. Часто випереджали по IQ людських дітей свого віку.
Він зробив піраміду Лукаса за 15 ходів. Рекордний результат.
Це звучить як виклик, мені навіть стало цікаво, за скільки ходів впораюсь я.
Да.
Усе ніби чудово, тільки от не забуваємо, що в основі препарата штучно розроблений вірус. А що зазвичай робить наш організм із вірусами? Виробляє антитіла і починає боротися з ними, від чого батькові вченого з часом ставало ще гірше. А тому найкращим рішенням, на думку Віла, було розробити потужніший, більш агресивний вірус. Новий штам спрацював із нашими волохатими кузенами так само, як і його попередник. А от з людьми несподівано почав поводитись, власне, як типовий вірус із постапокаліптичних фільмів, який вбиває нас і провокує глобальні епідемії. Тож ми підійшли до першої загрози цього всесвіту – пандемія мавпячого грипу. Які у вас шанси її пережити? Передається хвороба, як і коронавірус, повітряно-крапельним шляхом через вдихання повітря, в яке потрапила заражена кров або слина. Через те, що вірус має дуже короткий інкубаційний період і майже відразу проявляється через такий симптом, як відхаркування крові то поширюється він навіть швидше, ніж фейкові новини через телеграм-канали. Вірус вбиває буквально за пару днів і має високу смертність серед заражених. Якщо в коронавірусу цей показник складав лише 5-10%, то в цієї зарази більше 90%, приблизно як вірусу Ебола. Отож, мавпячий грип розповсюдиться по всіх куточках планети, і навіть тут, в Україні, вам нарешті стане в нагоді той урок української мови, де вас учили, що слово «мавпячий» пишеться без апострофа. Але ненадовго, бо на початку другого фільму говориться, що пандемію пережила лише кожна 500-та людина. Тобто виходить, що у вас є лише 0,2 шансів бути серед тих, хто не заразиться грипом завдяки природному імунітету. Але враховуючи те, що ми вже не так давно пережили глобальну пандемію і нам не звикати до карантину, давайте поки що я підвищу ваші шанси до 10% за умови, вірячи в те, що ви, мої глядачі, є розумними і не будете в час епідемії ігнорувати карантинні обмеження. Але ми живемо в Україні та знаємо, що пандемія – це не кінець неприємностей, за нею ще йде повномасштабна війна з мавпами. Все точно як в реальному житті. Так виглядає, що ми вже готові до будь-якого апокаліпсису. Отож, щоб пережити планету мавп, треба витримати 10 років пандемії, 10 років війни і...
10 год тюрми.
При цьому не забуваємо, що більша частина населення вимерла, включно з більшістю медиків, військових, поліцейських, вчителів і, що ще гірше, ваші улюблені тіктокери та блогери також помруть. А отже, ми опинимось в світі, де всі ресурси, зокрема продукти харчування, електроенергія та паливо для транспорту, стануть дефіцитними. Якщо вам це здається схожим на те, як жили наші батьки за часів Союзу, то давайте згадаємо, що й тепер нам теж доведеться, як писав Стус, жити як мавпа серед мавп. Тільки тепер уже буквально. Історично ми отримали перевагу над іншими приматами і стали домінувати на землі в першу чергу завдяки нашому інтелекту, який допоміг нам опанувати вогонь, винайти складні допоміжні інструменти, одомашнити інших тварин та утворити більш розвинене суспільство, де є всі вигоди. А тепер уявімо, що всі ці переваги щезли, а інші мавпи наздогнали нас по інтелекту. Навіть більше, вони навчились базової мови жестів, тактичної координації і навіть можуть використовувати найосновніші інструменти та зброю. Лише у свій перший день розвиненого інтелекту вони змогли об'єднатись, щоб перемогти людей та вибратись на волю. Вони використовували тактику та атакували згори, перекидали автомобілі, щоб захиститись від ворожого вогню. Вони робили все необхідне для перемоги. Їхній інтелект у перший день був уже достатнім, щоб конкурувати з людьми в таких протистояннях. Вони будуть справді стійкою силою, крім того, вони від природи набагато сильніші за нас з вами. Отож, якщо ти хоча б не професійний військовий, це різко зменшує шанси вижити в цій війні, до якої в нас може тупо не бути часу на підготовку. Але що як стикнутись з мавпою сам на сам, без зброї та допоміжних засобів, хто тоді переможе? Ну, є багато різних видів мавп, тож відповідь, певно, мала б бути різною.
Увы.
Наприклад, чи міг би ти побити Кобу, головного антагоніста серії? Він відноситься до виду бонобо, які, на відміну від того, як їх представили у фільмі, миролюбиві та легковажні. Якщо їх не зачіпати, вони швидше за все будуть жити далі своїм життям в стилі гіппі, незважаючи на тебе. Але якщо вступити в конфронтацію, тобі кінець. У бою один на один в людини мало шансів, адже бонобо, хоч і нижчі та мають меншу вагу, аніж ми, їх м'язова сила приблизно така ж, як і в дорослого накачаного чоловіка. Вони швидші, спритніші за людей, а ще в них ікла гострі, як у лева. Добре, з Кобою тоді нехай розбираються інші мавпи. А як щодо Цезаря або Корнелії, чи взагалі будь-якого шимпанзе із фільму? Що ж, по-перше, шимпанзе в природі надзвичайно агресивні та мають войовничий характер, а тому як тільки з ними стикнешся, то все, тікай з городу. За розмірами вони більші за бонобо і майже такі ж великі, як і люди. В той же час вони сильніші від нас у середньому майже в 1,5 рази та набагато швидші. І це все лише середні показники. Є, наприклад, задокументований випадок, як самка шимпанзе підняла тягар масою 572 кг. А це навіть більше за будь-який рекорд Вірастюка. Тобто в рукопашному бою проти шимпанзе ти зможеш вистояти ще менше, ніж в поєдинку проти Тайсона. Та й навіть якщо би проти Цезаря вийшов сам Тайсон, я би поставив на Цезаря. У фільмі також продемонстрували орангутанга і горилу. Але давайте будемо чесними, хтось із вас дійсно думає, що має хоча б якісь шанси в боротьбі проти них? Навіть не надійтесь, одна горила може легко порвати обидвох братів Кличків разом взятих, тоді як орангутанг перевершить їх навіть в інтелекті. Є такий анекдот працівників зоопарку. Якщо ти даси розкладний ніж горилі, вона трохи побавиться ним і втратить інтерес. Якщо вручити його шимпанзе, то він скоро заколить ним інше шимпанзе. Але якщо дати ножа орангутангу, то він його сховає і в зручний для нього момент навчиться відкривати ним замок від клітки, а потім може штрикне ним охоронця. Взявши до уваги всі попередні небезпеки, такі як дефіцит продуктів харчування, брак енергії та небезпеку від мавп, я думаю, можна залишити тільки 2% шансів дожити хоча б до подій третього фільму. Але ми ще не зачепили найбільшу загрозу для нашого життя. Тож, хто є цією найгрізнішою, найбезжальнішою та найсмертоноснішою небезпекою для людського існування в мавпячому апокаліпсисі? Звісно, це, як завжди, люди. У складних умовах виживання навіть найбільш цивілізовані суспільства можуть скотитись до рівня звичайної російської глибинки з бійками за харчі. У світі значно послабиться державний контроль над безпекою, і при цьому залишиться чимало безхазяйної зброї. А тому виросте кількість терористичних і сепаратистських угрупувань, таких як Альфа-Омега з третьої частини. І тут же, як гриби після дощу, повилазять чимало маленьких диктаторів з амбіціями захопити світ. Але не лише змагання за ресурси буде основною причиною взаємної ворожості. Не забуваємо, що у нас світ після найсмертоноснішої глобальної пандемії, яка забрала життя мільярдів. Тож, якщо ви вижили, це значить, що у вас сильніший імунітет і ви вже нікого не зможете заразити? Ні, не факт. Завжди є шанс, що ви або просто не встигли підхопити заразу, або переносите її безсимптомно. І про це знатимуть інші люди. Для них ви будете потенційною загрозою, так само як для вас вони. І навіть якщо ви маєте антитіла, то в будь-який момент вірус може Мутувати в новий штам, який вже зачепить і вас, що і сталося з новою та іншими представниками людства, які вижили. Від цього нового різновиду вірусу ви може й не помрете, але ваші розумові здібності швидко деградують.
Чому в тебе стріляли?
Я рижа мавпа.
А отже, для розумних і розвинених мавп ви вже не будете конкурентами за володіння землею, а станете корисним знаряддям. Вас зможуть зробити домашнім улюбленцем, чи одомашнити для охорони дому, чи для обробки полів, або ж ви станете цирковими людьми і виступатимете на сцені для розваги розумнішого виду. Тобто, навіть якщо з якогось великого дива ви не помрете ані від пандемії, ані від війни з мавпами, якщо навіть вас не пристрелить сусід чи простий перехожий, то через цей новий мутований вірус це вже не можна буде назвати життям, це буде просте тваринне існування. Що ж, думаю, ти здогадуєшся, що шанси в цьому всесвіті у тебе плачевні, але перед тим як їх назвати, хочу сказати, що я б точно не вижив з мавпами, адже вони навряд чи вміють користуватись Patreon. А що мені робити в всесвіті, де немає моїх улюблених спонсорів каналу? Валерій Маркус, Олег Яворович, Богдан Шпанчук, Павло Колованов, Євген Колісник, Ілюха СС. Дякую за підтримку. Що ж, враховуючи всі вище вказані небезпеки, я гадаю, що в новому всесвіті, якщо десь і зможуть, то виживуть лише 0,5% населення. Це найнижчий показник за всю історію цієї рубрики. Звучить навіть трохи сумно, і щось мені підказує, що людство якимось схожим безглуздим чином себе й погубить. Але якщо ти впевнений, що сильніший за будь-яку мавпу, а якісь там нещасні віруси тебе не візьмуть, тоді напиши, яким чином ти б вижив у світі планети мавп. Обіцяю, що прочитаю кожну вашу історію. Дякую за перегляд.